Правила рибальства морально застаріли вже як 20 років. Тому Державне агентство меліорації та рибного господарства України розробило нові. Вони спрямовані на результативність охорони і збереження біорізноманіття іхтіофауни українських водойм. Нові правила враховують найкраще напрацювання країн ЄС, рекомендації профільних наукових установ України, пропозиції громадськості.
По-перше, збільшено добову норму вилову риби – це 3 кілограми, плюс одна особина риби будь-якої ваги, розмір якої перевищує мінімально дозволені для вилову розміри. Друге. Знято обмеження на вилов деяких малоцінних видів водних біоресурсів. Це уклея або верховодка, ротань головешка. Ці риби можна виловлювати більше, ніж 3 кілограми. Збільшено з 5 до 7 дозвільну кількість гачків. Наприклад, раніше можна було ловити на 5 щоковок, зараз 7 щоковок на одну рибалку.
Ловити з берега за межами нерестовищ у період весняно-літньої нерестової заборони відтепер можна на два гачки. Раніше можна було тільки на один. На живця дозволили використовувати усі види водних біоресурсів, окрім червонокнижних. А ще, щоб не порушувати правила рибальства, відтепер в обов'язковому порядку із собою потрібно буде брати ваги та лінійку.
Збільшено мінімально дозволені до вилову розміри більшості водних біоресурсів. Нагадую, згідно правил рибальства, розміри риб визначаються шляхом виміру довжини від вершини рила, це при закритому роті, до початку середніх променів хвостового плавця, до початку, не до кінця. Далі, розміри раків визначаються шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини.
Вже відомі мінімально дозволені розміри риби для вилову.
Лин не менше 20 см, лящ не менше 30 см, сазан короп не менше 30 см, сом європейський не менше 80 см, судак звичайний 42 см, товстолобик 40 см, чехоня 24 см. Зверніть увагу, щука не менше 50 см, лов щуки менше 50 см – це штраф 3400 гривень за кожну особину. Білий амур 40 см, головень 24 см, синець 22 см, річковий рак не менше 10 см.
Визначено заходи щодо дбайливого поводження з виловленими біоресурсами. Зокрема, це дбайливе підхоплення та звільнення з гачка.
Заборонено вилов із моторних суден з включеною силовою установкою з використанням більш ніж одного знаряддя вилову на одного рибалку. Наприклад, так званий тролінг, моторний човен. Так ось, як ви тролінгуєте на річці, так на кожного рибалку повинно бути не більше одного спінінгу.
Відтепер можна займатися підводним мисливством без посвідчення підводного мисливця. Також змінено механізм визначення пролову молоді.
Прилов молоді дозволяється до 10% маси В межах добової норми улову. 3 кг 300 грамів може бути риба менше за розмірами.
Варто пам'ятати, що за кожну незаконно видобуту рибу порушника очікує чималий штраф.
За кожну щуку 3468 гривень, за плітку краснопірку або пласкирку 1564 гривні, за окуня 3162 гривні, за ляща 1649 гривень, за судака 3587 гривень, за сома 5117 гривень, за карася сріблястого 1581 гривня, за сазана 3706 гривень та інше.